Вітаю всіх від душі і серця. Сьогодні хочу поговорити карту про ось цю, яка має войовничий, жіночний і такий сенс, і такий ніжний, я б сказала, водночас. Так, мені написали, що ця карта про захист своїх кордонів, просто про захист. Так, але на вечір у мене сталася дека подія. Я зустрілася з людиною, яка намагалася завантажити мій мозок негативною інформацією. І тут я згадала цю карту і зрозуміла, що захист своїх кордонів не завжди відбувається явно, тобто, ну, знаєте, треба <laughs> когось кудись відправити або ще там воювати насправді. Насправді величезна війна йде в наших думках. І от треба захистити свої думки, тобто не допустити чужу інформацію. І ми не зможемо зупинити потік негативної інформації, але ми можемо давати своєму мозку команди не сприймати або швидко викидати ту інформацію, а замість неї шукати позитивну та, що допомагає бути щасливому самостійно. Ось для мене ця карта була ось таким відкриттям на вечір. Ось такі думки, я рада з вами ділитись. Дуже дякую вашими думками, <laughs> вашими щирою підтримкою. І бережіть себе, бережіть свою душу і миру нам.